Ну що, сказав чоловік, курочка, значить курочка на вечерю. Чудна якась така оця підливка чи маринад, чи що воно. Воно не стікає. Воно так якось обволакує по шкірочці, от скільки вона лежала в тазіку. Обволакує по шкірочці якось так рівномірно. Цікаво, що там буде на смак. Завтра розповім. Я вже вимкнула, перегоріла тріска. Я вимкнула компресор. Тепер увімкнула вентилятор, щоб вивітрювалася сулугунька. І нехай стоїть, вивітрюється. Так, я її переклала. Зараз покладу на дечко. І нехай стоїть готова в духовочці. Ну, звичайно, у вимкненій. І чекає свого часу. А як там десь, не знаю, годині о 6 увімкну. Я нічого не проштрикую, я не знаю, для чого показують, поклали в рукав, треба його попроштрикувати. Ніколи нічого не проштрикувала. Тут є ось перфорація. Так що нехай тушкується там собі потім. Поки буде так стояти, далі маринуватися. То вона у мене лежала на грудки. Зараз я її поклала вже на спинку. Десь о 6 годині увімкну, поки приїде наш татко. Поки йти на дойку, вона запечеться. А потім, поки ми подоїмо, вона вихолоне якраз трішечки, щоб кип'яток не їсти. І все. І буде така смачнезна вечеря.
Класна, да, курочка? Домашня. Подарункова. Супер. Ми минулого разу, як Максим присилав отаку курочку, я її коптила. І що я хочу вам сказати? Я коптила різні. Я коптила покупних, ну таких промку, да, магазинних. І курей, і окорочка, і все на світі. Ми купляли, тут у нас у одного заявляє, що він зерном годує. І запікали, і коптили. І коли ми закоптили Максимову курочку, це небо і земля. От якщо годує зерном, то геть зовсім і смак інший. Ну, там у нього якась своя схема. Спочатку, естественно, комбікорм, потім колись він там переводить на зерно. Не знаю, брехати не буду. Але дуже класно. Так що ось так інколи від підписників прилітають такі смачненькі подаруночки. Увімкнула вже курочку, вже рукав почав надуватися. І вже починає пахнути. Почала нагріватися. Пахне. Бляха, мені треба нову духовку. Мені треба крайом нову духовку. По-перше, більшу. По-друге, ця барахлить уже. По-третє, вона така вже вся ржава, що вже все оте тепло, воно не отражатель той не спрацьовує, нічого. Все вже пооблазило вщент. Капець якийсь. Да. Страшко, страшко. Ну, страшко не в тому сенсі, що вона брудна. Ні, вона не брудна. Вона вже просто стільки не живуть, мабуть. Вакууматор в мене тут так і сидить, чекає. А я беру зараз ємність і йду забирати сулугуньку. Проплатила нарешті Максу за шумовку, бо вже й шумовка приїхала. Вчора вислав, сьогодні приїхала. Вова повинен сьогодні отримати посилочку. Так. І інтернет проплатила. Уявляєте, я знову забулася за інтернет. Комуналка проплачена, а інтернет ні. Добре, що згадала, 25 число вже. Ой, 26, господи. Та що ж я сьогодні цілий день намагаюся один день назад відкинути. Все, пішла по сулугуньку. Ось воно, дивіться, яке красивезне. Ось отак наближаєш і стає блідним. Воно насправді не таке. Ось оце його справжній колір.
Бачите? І, до речі, головка сулугуні так і не розкрилась, бачите? Не в соляному розчині, не при копченні. Ой, яка краса. Ну, як таке можна не хотіти, га? Все, завакуумувала, вакууматор промила. Зараз вимкну з мережі. Боже, пішла, значить, я по сулугуні. Треба віднести в кімнату. Пішла я по сулугуні. Що то трапилось, не знаю. Чи тепло йде, чи то я так димом їх притягла. Відкрила з хати двері на віранду. Люди добрі, стільки мух. Де їх набралося? Це просто капець. Все. Сулугунька холодна, завакуумована. Відправляється в холодильник. Оце її справжній колір. Краса. Мухи дістали, поки сир позбирала. Прямо в очі врізаються. Це у всіх таке нашестя мух, чи це тільки в мене? Що це коїться? Напишіть мені. Все, мої любі, мої хороші. Всім бажаю тихого, чудового вечора. Головне, мирної ночі. Попереду вихідні. Бажаю, щоб вони у вас пройшли так, як ви того бажаєте, як вам хочеться. Щоб не залежало це ні від погоди, ні від яких інших обставин. Всім вам дякую за ваші перегляди. Всіх цілую, люблю. Обійняла, поцілувала. Бувайте, до завтра. Па-па!